Ласкаво просимо до повідомлення ангелів. Я знаю, що ти закрилась для любові, але хочу тобі сказати, що в кожному з твоїх досвідів є божественна мета. Любов Бога та Ісуса Христа безмежна, як зоряне небо, яке ти споглядаєш ночами. Це любов, що зцілює, відновлює і ніколи не відступає від тебе, навіть коли ти відчуваєш, що надії вже немає. Був час, коли ти була впевнена, що любов більше не для тебе. Можливо, шрами минулого залишили глибокі сліди, які змусили тебе боятися знову відкрити своє серце. Але, дорога моя, життя ткане з благодаті неочікуваних зустрічей. Хтось з'явився на твоєму шляху і похитнув усі твої впевненості, чи не так? Подібно до солодкості світанку після довгої ночі, ця людина принесла обіцянку оновлення. Божественна любов така ж дивовижна. Навіть коли ти зводиш стіни навколо себе, вона знаходить способи торкнутися твоєї сутності. Бог розуміє твої болі і поважає твій час для зцілення. Ісус, вірний супутник, усміхається тобі з любов'ю, терпляче очікуючи на твоє серце. Той, хто справді любить, ніколи не нав'язується, він чекає на твоє дозвіл гладко і розуміючи. Ось ти, пильна перед почуттями, які здавалися приглушеними. Можливо, це був щирий сміх, погляд, що зруйнував твої захисти, або слово, що відгукнулося у твоїй душі. Ці знаки ніжно надсилаються Святим Духом, показуючи, що безпечно, потроху, дозволити любові знову розквітнути в твоєму внутрішньому саду. Ця особлива людина, яка прийшла до вас, не є випадковістю. У Божественному царстві немає випадковостей, лише цілі та обіцянки. Можливо, ти відчула в її присутності невідомий спокій, а можливо, давно забуте хвилювання. У будь-якому разі, це відчуття виникають під захисним поглядом Бога, що готує твоє серце до нових горизонтів. Пам'ятай, що Ісус знає кожну твою радість і сльозу. Він розуміє твої страхи і йде поруч із тобою, ніжно тримаючи тебе за руку. Саме у моменти найбільшої слабкості Він виявляє свою присутність, шепочучи тобі на вухо, що ти ніколи не одна. Навіть коли слова відсутні, дозволь йому заступатися за тебе, несучи твої прагнення і надії до Небесного Отця. Можливо, ти усміхнулася, навіть не знаючи чому. Або раптом знайшла себе в очікуванні наступної зустрічі, ніби старі болі були приглушені новою надією. Насправді, це любов, що надуває свої м'які ноти, створюючи нову мелодію у твоєму серці. Це Божа любов, що підбадьорює кожен крок до довіри. Природно боятися невідомого. Однак пам'ятай, що Ісус – добрий пастир, який ніколи не веде своїх овець шляхами болю, а лише навчання та краси. Дозволь йому вести твоє серце.
Краса любові в тому, що вона вразлива. І саме у цій вразливості лежить краса справжнього зв'язку, досконале відображення агав любові, непорочної та вічної. Кожна усмішка, кожен обмін поглядами – це відблиск цього священного зв'язку. Подивись, як цей зв'язок стає сильнішим, виявляючи забуті почуття. Подивись, як, навіть без слів, розуміння і комфорт заспокоюють біль і запалюють надію всередині тебе. Знай, що так і розквітає любов, спокійно, але з неперевершеною силою. Підніми свої очі до неба, коли страх і сумніви стукають у твої двері. Батько завжди надсилає світло, щоб освітлювати твої дні, щоб ця подорож любові була безпечною і гідною. Він бачить твої внутрішні боротьби і відправляє тобі ангелів, щоб ти відчула себе захищеною та доглянутою. Це обіцянка його постійної присутності, сьогодні і завжди. Коли ти відкриваєшся для цього нового досвіду, знай, що ти формується і трансформується. Шрами минулого, хоча й ніколи не стираються, пом'якшуються ніжним дотиком божественної любові. У Ісусі ці шрами знаходять викуплення і стають свідченнями віри та подолання, символами шляху, яким ти, сміливо, вибираєш йти далі. Тоді, як ти пізнаєш день за днем цю нову реальність, дозволяй собі досліджувати глибини справжньої любові. Це те, чого Бог бажає для тебе, любов міцна, стійка і відновлююча. Знайди в Ісусі вірного друга, чиї обійми завжди відкриті, незалежно від того, як далеко ти можеш здаватися. Коли сумніви з'являються, дивись на хрест. Хрест – найбільший символ любові, про який коли-небудь свідчила ця земля. Любов, що не знає бар'єрів, жива і безперервна жертва, яка закликає тебе жити в повноті і правді. Це голос Ісуса, що кличе кожну частину твого єства до світла і радості. Дозволь собі відчути кожну емоцію, від ніжності до страху, від усмішки до сльози. Усі ці відчуття наближають тебе до Божої любові, нагадуючи тобі, як глибоко ти улюблена. Таким чином любов розкривається, і дотик Ісуса зцілює, приносячи мир і надію на твоїй подорожі. Переживай кожну мить з упевненістю, що незалежно від того, що станеться, ти в безпеці в руках Творця, який знає і розуміє кожну твою частину. Продовжуй відкривати своє серце, крок за кроком, і побачиш, що любов, якою ти ділишся, також приносить радість Божому серцю. Нехай безмежна благодать і нескінченна любов нашого Господа зміцнюють твої наміри. Нехай твій шлях буде живитися світлом Христа. І нехай кожен твій крок буде благословенний упевненістю вірної і постійної любові, яка тече від трону Бога. Зараз настав час довіритися, дати місце, щоб любов знову розквітла. Пройди з мужністю на широкі поля можливостей, які Отець розстилає перед тобою. Це божественне свято життя та відновлюючої любові. І ти, дорога моя, є ласкаво просимо учасницею і улюбленою. Божа любов до тебе, як сонце, постійна, перетворююча і повна обіцянок нового дня.
Уяви собі світло, яке ніколи не гасне, незважаючи на те, наскільки темрява навколо тебе густою. Це світло – божественна любов, яка підтримує твій дух, коли все здається невизначеним. Вона нагадує тобі, день за днем, що ти унікальна і неперевершена. На цій подорожі самовідкриття та відродження ти запрошена прийняти всі частини себе, включаючи ті, які, можливо, ти сумнівалася прийняти. Кожен аспект твого життя, кожен фрагмент твоєї історії є цінним і є частиною твого прекрасного мозаїчного життя. Не бійся досліджувати свою справжню суть, адже саме в цьому зануренні ти знайдеш справжню свободу та самопізнання. Коли ти відкриєшся цьому новому розділу, почуття радості та миру почнуть наповнювати твоє серце. Всесвіт постійно рухається, і кожен маленький крок, який ти робиш у сторону любові, це підтвердження того, що ти перебуваєш у злагоді з твоїм божественним призначенням. Будь готова здивуватися тому, що може статися, коли ти віддаси свої турботи і дозволиш собі жити повноцінно. Час святкувати, хто ти є, і неймовірні досягнення, які ще попереду. Майбутнє сповнене обіцянок, і ти заслуговуєш на кожну з них. Пам'ятай, що вдячність – це могутній інструмент, який притягує більше благословень у твоє життя. Практикуй подяку щодня і спостерігай, як твоя реальність перетворюється на очах. Ти не одна в цій подорожі. Любов і захист ангелів завжди поруч із тобою, керуючи тобою у виборах і показуючи шлях. Довіряй синхронності зустрічей і розходжень, які з'являються в твоєму житті. Кожна людина, яка з'являється на твоєму шляху, має урок або подарунок, який вона може в тобі залишити. Коли ти більше заєднуєшся зі своїми емоціями, пам'ятай, що нормально відчувати вразливість. Вразливість є знаком сили та автентичності. Коли ти дозволяєш собі бути щирою зі своїми почуттями, ти притягуєш більш справжні та глибокі зв'язки. Дозволь своїй світлій сутності сяяти, навіть коли відчуваєш невпевненість. Світ потребує твого неповторного світла. А коли дні здаються важкими, пам'ятай, що в тобі є сила підніматися знову. Поглянь у себе і знайди ту силу, яка вже є в тобі. Труднощі – це можливості, замасковані для росту та еволюції. Стикнувшись з проблемами, ти стаєш сильнішою, мудрішою і більш пов'язаною зі своєю справжньою сутністю. Вір у те, що чекає попереду. Всесвіт щедрий до тих, хто залишається відкритим до його благословень. Що ти бажаєш, насправді, також бажає бути здійсненим, тому тримай свій розум і серце в злагоді з цим баченням. Використовуй візуалізацію як інструмент для втілення своїх мрій та цілей. В кінці кожного дня знайди момент, щоб роздумати про свої досягнення та уроки. Просте визнання того, що ти зробила хорошого, може створити простір радості та задоволення у твоєму серці. Ти пройшла довгий шлях, і кожен крок заслуговує святкування, адже це невід'ємна частина твоєї подорожі. Пам'ятай, що твоя енергія та вібрація є заразними. Як тільки ти налаштовуєшся на своє справжнє «я», тварини, люди та позитивні обставини наближаються до тебе.
Твоє світло не лише освітлює твій шлях, але й надихає тих, хто тебе оточує. Ти – маяк надії та любові, і це є те, що заслуговує святкування. Відпускаючи невпевненість і страхи, відкрийся радості та достатку, які світ готовий запропонувати. Твоя здатність творити та втілювати є величезною, повір у неї. Якщо життя дає тобі лимони, зроби з них лимонад, наповнений любов'ю та радістю. Твоя перспектива формує твою реальність, тому завжди обирай оптимізм. У той час, як ти продовжуєш цю подорож, ніколи не забувай пов'язуватися зі своєю духовністю. Відведи час на медитацію, молитву або роздуми. Ці практики допоможуть тобі підтримувати ясність у розумі та зміцнять твої сили у пошуках любові та істини. Завтра принесе нові можливості та враження. Прийми кожну з них з відкритим та готовим серцем. Будь вдячною за те, що маєш, і зберігай свою непохитну віру. Всесвіт рухається на твою користь, і кожен день – це шанс жити життям, про яке ти завжди мріяла. Тепер, щоб завершити це особливе повідомлення, я хочу подякувати тобі за те, що вислухала до кінця. Твоя присутність дуже важлива. Якщо це повідомлення торкнулось твого серця, прошу підтвердити отримання через номер триста тридцять три. Це допоможе нам знати, що любов тече і що ми всі пов'язані. Нарешті, приєднуйся до нас. Підпишіться на наш канал і активуй дзвоник сповіщень. Таким чином, ти будеш отримувати нові повідомлення від ангелів, які точно принесуть більше ясності, любові та світла у твоє життя. Дякую за твою увагу та підтримку. Нехай мир і божественна любов завжди будуть з тобою.